Вступна кампанія 2022 на екваторі. Про її особливості поговоримо сьогодні з нашим гостем, відповідальним секретарем приймальної комісії Дніпровського державного аграрно-економічного університету Сергієм Кобернюком. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Вже 2 тижні приймаються заяви. Яка ситуація, як багато абітурієнтів вже подали свої заяви?
Так, якщо ми будемо розглядати ситуацію в загальнонаціональному аспекті, то можемо відмітити певні вже тенденції, які зараз вималювалися, і вони засвідчують те, що найбільша кількість абітурієнтів наразі подала заяви до вишів Київської області, Львівської області. На третьому місці, як це не дивно, але наразі заклади освіти Харківської області, навіть якщо вони переміщені, і Дніпропетровська область перебуває на четвертій позиції, якщо аналізувати в регіональному аспекті вузи. Якщо ж ми будемо говорити виключно за себе, про свій університет, то наразі ми вже отримали від школярів біля 1000 заяв, навіть більше, і більше 200 заяв від випускників коледжів.
Угу.
Магістри починають заяви подавати трішки пізніше, тому статистика по ним також буде трохи згодом.
Який формат спілкування з абітурієнтами найбільш поширений в нинішніх умовах, скажімо так?
Так, ну ми знаємо, що зараз всі акценти зміщені і в навчанні, і в профорієнтаційній роботі, і в вступній кампанії саме на дистанційні та онлайнові форми спілкування. Але навіть в таких умовах ми дозволяємо собі бути дещо консервативними, ну буквально трішки консервативними, і надаємо все ж таки досить часто перевагу таким класичним формам спілкування, як особисті зустрічі, телефонні розмови, оскільки, на жаль, в онлайновому спілкуванні ми втрачаємо багато того, що могли б дати нашим абітурієнтам і стосовно інформації, і стосовно комунікації невербальної.
На що варто звернути увагу вступнику під час подачі заяви?
Вступникам особливо важливо розуміти, куди вони хочуть вступати, яка спеціальність буде для них реально важливою. Звичайно, потрібно зважити на те, який пріоритет ви віддасте заяві, оскільки є пріоритети 1, 2, 3, 4, 5, які абітурієнти присвоюють власним заявам. І, звичайно ж, найвищі шанси на вступ будуть з нього за заявою з пріоритетом 1. Далі система аналізує шанси на пріоритеті 2, 3, 4 і так до п'ятого пріоритету, якщо мова йде про вступ на місце державного замовлення. Якщо мова йде на контракт, то тут пріоритети не встановлюються, але, звичайно, також важливо аналізувати інформацію, який заклад, яка спеціальність, яка вартість навчання, яка кількість місць державного замовлення. Цю інформацію потрібно збирати і узагальнювати.
Абітурієнти, які приїхали із зон, де ведуться активні бойові дії, які для них умови, чи є преференції для цих вступників?
Так, в цьому році саме для таких категорій вступників визначена особлива категорія, яку називають вступниками з особливо небезпечних територій, скорочено ОНТ.
І вони мають можливість вступати до закладів освіти як за результатами національного мультипредметного тесту, так і за результатами індивідуальної усної співбесіди, яка може відбуватися безпосередньо в закладі вищої освіти, вступати в тому числі за квотою 2 на певну кількість гарантованих місць державного замовлення на кожній спеціальності, яка визначається як певна частка від максимального обсягу. В такому разі, якщо узагальнити це все, ми можемо сказати, що вони мають і кращі умови щодо складання вступних випробувань, оскільки в них є варіант 1, варіант 2, і до того ж вони отримують значно вищі шанси потрапити на місце державного замовлення. Але згодом, в тому числі, от за інформацією, наданою міністерством, навіть якщо вони не вступлять в основний час на місця державного замовлення, потраплять на контрактні місця, міністерство додатково буде розглядати пропозиції закладів освіти щодо надання таким вступникам додаткових місць державного замовлення.
А найчастіше, які спеціальності вони обирають, ці діти?
Найпопулярнішими спеціальностями класично взагалі залишаються економічні спеціальності, і дуже багато вступників подає заяв на ці спеціальності, але не розуміючи конкурсної ситуації, оскільки фінансування цих спеціальностей з боку держави є досить невисоким, є досить невеликим. І на багатьох економічних спеціальностях навіть для таких категорій вступників за квотою 2 виділено 1, 2, 3 місця. На відміну від тих спеціальностей, які є нішевими, особливими в кожному закладі вищої освіти. У нас та сама, наприклад, агрономія, агроінженерія, де є там по 8 місць, по 7, 6 місць для таких вступників. Але ж це вибір вступника, і ми його поважаємо.
А скільки залишилось часу для того, щоб подати заяву?
Класична основна сесія прийому заяв завершується 23 серпня. Насправді залишилося не так багато часу, але це набагато більше, ніж його було в попередні роки, коли на прийом заяв основний відводилося 10-11, 12 днів. Що наразі прийом триває з 29 липня і завершиться 23 серпня. Але я хотів би звернути увагу вступників та їхніх батьків на те, що основний прийом на цьому завершується, але не завершується вступна кампанія. Оскільки вересень, жовтень і навіть листопад місяць, не знаю, як інші заклади освіти, але ми в своїх правилах прийому запланували додатковий набір вступників на місця за кошти фізичних і юридичних осіб, але в окремих випадках з перспективою переведення на місця державного замовлення.
Коли будуть оприлюднені рейтингові списки до зарахування?
Не пізніше 29 серпня, якщо мова йде для вступників на бюджет випускників шкіл на основі повної загальної середньої освіти. І не пізніше 2 вересня, якщо мова йде про випускників коледжів, технікумів. Для магістрів трохи інші терміни, там буде десь завершення вересня місяця для того, щоб виконати вимоги для зарахування. Саме тоді вони отримають рейтингові списки.
Що робити вступникам після отримання рекомендацій на бюджет?
Ці вступники в обов'язковому порядку для того, щоб потрапити в наказ на зарахування, мають виконати вимоги для зарахування. А що таке виконати вимоги? Насправді це подати до закладу освіти або оригінали, або скановані фотокопії своїх документів, закріплені електронним підписом. Тому, якщо ти отримав рекомендацію на місце державного замовлення, зателефонуй в приймальну комісію, порадься з відповідальною особою в приймальній комісії, що потрібно зробити тобі. Є можливість, привези ці документи особисто, а можливо, вони вже знаходяться в приймальній комісії, і тобі потрібно донести лише якийсь один документ. Якщо ж в тебе немає такої можливості, ти перебуваєш на території, яка, наприклад, перебуває в зоні бойових дій, або ж взагалі тобі незручно цим займатися, є можливість подати документи електронною поштою, наклавши на них свій електронний кваліфікований підпис.
Скільки спеціальностей аграрно-економічний університет сьогодні пропонує і чи є нові? Ну, в цьому році, можливо, там минулого року щось запровадили.
Ми пропонуємо на бакалаврських програмах та на магістерських для випускників шкіл 17 освітніх програм. І саме таку кількість програм пропонуємо і вступникам до магістратури. Якщо розглядати з точки зору там новизни, там оригінальності цих спеціальностей, то хочу сказати, що останнім часом не з'являлось, ми не ліцензували нових спеціальностей, оскільки за великим рахунком їхній асортимент та наші пропозиції вступникам настільки широкі, вони включають в себе і широкий блок економічних спеціальностей, і блок технічних спеціальностей, спрямування інженерного, аграрно-інженерного, в тому числі будівельного спрямування, гуманітарні спеціальності екологічного, охорони довкілля, агрономічного, садового парку спрямування. Окрім того, навіть так само медицина у нас представлена ветеринарною медициною та ветеринарною гігієною, санітарією, експертизою. Тому наразі в умовах такого досить конкурентного ринку, відносно невеликої кількості вступників, ми все ж таки рухаємося по шляху утримання позицій, які є, і, звичайно, відпрацювання по тим спеціальностям, які в нас уже наразі склалися і традиційно працюють.
Добре, а які найпопулярніші спеціальності? Це ветеринарія, навірно, так?
Ну, от бачите, ви
Так, ветеринари, так?
читаєте мої думки, звичайно, ви знаєте, що класично серед всіх абітурієнтів України щороку популярними є медичні, юридичні, економічні, журналістські, до речі, спеціальності, психологія також є популярними. Але в той же час кількість місць державного замовлення на них є менше, оскільки вважає міністерство їх висококон'юнктурними спеціальностями. Відповідно, фінансування здійснюється на них в обмежених обсягах. Тоді як спеціальності нішеві, ну можу назвати, от ви, до речі, вірно сказали, що ветеринарна медицина після економічних спеціальностей найпопулярніша в нашому університеті. І дійсно багато вступників, навіть і співробітники, з якими ми працюємо в приймальній комісії, вони завжди відзначають тенденцію, що половина дзвінків, які Здійснюються абітурієнтами до приймальної комісії, вони так чи інакше пов'язані з ветеринарною медициною.
А на які б спеціальності ви порадили звернути увагу?
В нас завжди є добір, в нас завжди є конкурс на всіх спеціальностях, і це не просто слова, це легко перевірити, коли зайти і подивитися статистику заяв в єдиній державній електронній базі. Але я б хотів би звернути увагу абітурієнтів на ті спеціальності, яких не зустрінеш в регіони. Це ті ж самі ветеринарні спеціальності, оскільки в нас є і ветеринарна медицина, і гігієна, експертиза. Це агрономія, це агроінженерія.
Тобто ви єдині, хто готує таких спеціалістів, так?
Так. Але, на жаль, в нинішніх умовах, коли ми можемо навіть прослідкувати з вами географію, де були найближчі аграрні заклади, а це Суми, Харків, Запоріжжя, саме Мелітополь, там Таврійський аграрно-економічний університет, це Миколаївський аграрний університет.
Зараз тимчасово окуповані там Мелітополь, так.
Так, наразі доступ, можна сказати, вони є, вони представлені, але вони юридично перенесені на інші території і здійснюють вступну кампанію в досить таки обмежених умовах.
А, до речі, до нас перенесли от із тих вузів, що...
Так, частина із закладів освіти перенесена юридично до міста Дніпра.
Якщо говорити про вступ не на бюджет, а за контрактом, яка вартість? Скільки коштує?
Вартість, знову ж таки, в кожного закладу своя. І якщо раніше, в 2020-2021 році, ця вартість регламентувалася частково нормативними документами, які зобов'язували заклади освіти щорічно підвищувати цю вартість, і вона досягла досить таки, знову ж таки, на кон'юнктурні спеціальності, і вона досягла досить таки високої позначки по економічним, юридичним спеціальностям, як ми називаємо їх, висококон'юнктурні спеціальності. І в деяких закладах вона сягала 30-35 тисяч. То в цьому році ця директива була відмінена. І, скориставшись ситуацією, дуже багато вузів, ну, так сказати, використали демпінг і навіть трішки знизили ціни. Якщо мова йде про нас, то ми можемо запропонувати здобуття ступеня бакалавра за вартістю 17 тисяч на денній формі навчання, 8 тисяч на заочній формі навчання. Ну, я думаю, свідомі абітурієнти зуміють порівняти ту вартість, яка є. Якщо мова йде про інші спеціальності, то тут мова йде про вартість на порядок навіть нижче.
Ну, в принципі, помірні ціни, так?
Ціни помірні, да. Ціни, які з однієї сторони викликані високою конкуренцією, і ми їх не можемо підвищувати, оскільки конкуренти не сплять. З іншої сторони, витрати зростають щорічно, і ми маємо хоча б на якийсь коефіцієнт коригувати і власні контракти для того, аби забезпечувати університету надходження фінансових ресурсів.
І наостанок ваша порада вступникам.
Ну, моя порада вступникам якою може бути? Найголовніше – це свідомий вибір і усвідомлення того, що ви обираєте спеціальність і здобуваєте вищу освіту особисто для себе, не для батьків, не для знайомих, не для друзів, коли ми намагаємося йти, да, за своїми однокласниками, а безпосередньо для себе. Тому Думайте головою, прислухайтеся до власного серця, робіть свідомий вибір. Ну і наостанок я, звичайно, хотів би побажати всім їм завершити перший курс, а можливо навіть перший семестр вже в країні, в якій не йдуть бойові дії, в країні з мирним небом.
Дякую, пане Сергію. Про вступну кампанію 2022 говорили сьогодні з нашим гостем, відповідальним секретарем приймальної комісії Дніпровського державного аграрно-економічного університету Сергієм Кобернюком.